Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас буде, я хочу подивитися таку персону, як Сі Цзіньпін. Сі Цзіньпін. Тобто не де, а це тут іде. Він народився в п'ятдесят третьому році. Це рік змії. Змій. По західному гороскопу він близнюк. Хочу вам сказати, що змії, вони дуже люди, з одного боку мудрі, а з іншого боку подлі. Тобто плюс, якщо це людина добра, хороша, то вона мудра. Вона може бути вчителем, лікарем, науковцем, ну і так далі. Якщо ця людина подла, вона може бути преступником, злодієм, злочинцем, вона може бути деспотом, вона може бути тираном, вона може бути, якщо це касається інтимних відношень, не просто домінувати, вона може бути іменно жорстокою, тобто садизм проявляється такий. Змії, вони дуже маніпулюють людьми. Вони, ти навіть якщо ти вже не общаєшся з тією людиною, вона може на тебе впливати. Вона, він не кине тебе в спокої. Це касається, якщо то були особисті стосунки. І це касається і жінок, і чоловіків. Хочу вам сказати, що це дуже тяжкий такий знак, він, не всі його можуть нести достойно. По близнюкам це інформація, це новини, планета Меркурій. А, а, ще забула вам сказати, що близнюки це у нас по астрологічному дому йдуть, це у нас третій, третій, по-моєму, дом. Да, третій дом в, астроло-, в астрологічному кругу. І е, це близнюки. Один із знаків, е, який належить до західного гороскопу, да, цього кругу астрологічного. І е, близнюки – це повітря, це по е, картам Таро, це жрець і влюблені. Але відображається цей е, прекрасний знак близнюків е, повітря в такий знак, як диявол.
Дьявол. І це дуже така суміш взривна, знаєте. Я можу сказати, що дуже потужна така людина, він це м, іде, дьявол – це земля, це монети, це, м, м, ну як монети, я маю на увазі, що в, м, ой, ні-ні-ні, вибачаюсь, монети, то я не, не трошки попутала інформацію, вибачаюсь, бо я хочу вас е, іменно направити, що ця людина володіє, щоб ви зрозуміли, по м, астрологічним домам близнюки відображаються в стрільця. Стрілець – це е, сонячний знак, це знак вогню, і це планета Юпітер, це е, е, теж така, знаєте, дуже, е, ну, як сказати, розвиток подій дуже швидко відбувається цієї планети, це розвиток, іменно розвиток, і це іменно дьявол по картам Таро. Тобто жрець і влюблені відображаються у дьявола. Дивіться, який перепльот іде. Близнюки повітря відображаються в стрільця вогонь. Тобто тут така суміш взривна, що просто нереально. І ця людина, тому вона має владу, бо вона вміє по дьяволу маніпулювати людьми. По змії у своєму китайському своєму гороскопі він теж такий же. І тут він, з ним дуже тяжко договарюватися, його дуже трудно перетягнути на свій бік, його трудно якось в чомусь... Бо жрець, люди, це ж традиція, а в них традиція дуже серйозна річ у китайців. І якщо він в чомусь переконаний, його дуже трудно це м- прибрати. По влюбленим так, іде вибір, але ж, розумієте, по вибору іде і зрада також. Тобто це людина, ось представте собі такий пере, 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 такий, як сказати, такий перекресток, але це людина, одна дорога іде він, інформація повітря, да, це близнюки чисті, А друга стезя іде в землю, це вогонь і це, ой, земля кажу, бачите, як ця земля <laughs> причепилася. Це вогонь і це е, стрілець, і це дьявол, це Юпітер, це розвиток подій. Він, зараз подивимося з вами, мене що цікавить? Мене цікавить його, відно, його думки відносно цієї війни. Я хочу зрозуміти його думки. Е, Сі Цзіньпіня, народженого п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Я хочу зрозуміти його думки до цієї війни Росії е, з Україною. Що в нього в голові? Відлюдник. Ось, в нього свої думки. Він сам собі на умі. Що в нього в почуттях? Він двойственна людина. Він і вашим, і нашим. Його дії до, відносно України. По дев'ятки монет він якось вроді непогано відноситься до України. Але це публічна його, публічна. А що не публічно? Як не публічно? Дивіться. Дуже відрізняється. Гроші, тобто заінтересованість матеріальна. Раді грошей він приймає сторону України. А на самом деле він проти України. Він, ось, пожалуйста, це вогонь. І він летить. А, покажіть, будь ласка, нам сторону, як він відноситься до Росії. До Росії він відноситься холодно. Холодно, хладнокровно. Це вроді як його картина така. А що на самом деле, то, що приховано, як він відноситься до України? Фортуна. Він співпрацює з Росією і дуже вдало. Для Китаю. Звісно, дуже вдало для Китаю. І зараз вони співпрацюють дуже-дуже е, серйозно. Чи надає е, Сі Цзіньпін е, військову допомогу Росії? Так, надає. Надає і причому е, немало. Немало. А його відношення до західного цивілізованого світу, цього Сі Цзіньпіня, як к грошам, так же, як і до України. Його відношення до західного світу просто заробляти на цьому гроші. Ну, це нормально. Як він відноситься до Америки? Він її боїться. Він боїться Америки. Він боїться Америки. Він Європи не боїться. Він боїться американців. Зрозуміло? Ось він.
Ось вам і все. Ось вам і все. Він вже на стороні Росії. На жаль, на жаль, на жаль, він передає дуже багато Росії. Дуже багато. Україну просто використовує як такий, знаєте собі, багату країну, яка е, ну, надає цікаве йому все, він заробляє на цьому, ми в нього багато чого купляємо. І техніку ж ту, і електронну, ну і все-все-все. Давайте спитаємо, а що б, а що б він хотів? Що б він хотів для України зробити? Таємниця. <laughs> Ну давай, Сі, відкривайся, що ти хочеш для України? А все ж таки він хоче, щоб Україна перемогла, люди. Дивіться його потайні мислі. <laughs> Да, цікавий хлопець, цікавий. Цікавий хлопець. А що ж він бажає для Путіна? Для Путіна, от конкретно для Путіна, що він хоче, щоб було з Путіним? Суд. Це дуже круто, люди. Це просто шок для мене. Я, ви знаєте, от реально, реально це шок. Дивіться, це подвійна людина з подвійним дном. Це дуже цікава, це дуже цікава людина. Вона хоче, щоб Путін отримав відкритий суд, страшний суд. Так, зрозуміло. Ну і давайте спитаємо, чи хоче Китай отримати землі Росії? Забрати їх собі. Так, він хоче. Він не просто хоче, він вже це робить. По цьому, по цій карті він вже того хоче. Він робить. Він вже то робить. Тому, естественно, йому той Путін не потрібен. Ну що, ми все, в принципі, узнали. Як буде відноситись е- Сі Цзіньпін після перемоги України? Як його буде відношення до України після перемоги України? Радість.
Радість. Ось так. Ось так. Такий у нас Сі. А що він буде робити, це для України, а для Росії що він буде відчувати, коли вона програє цю війну? А, десятка жезлів. Десятка жезлів. В нього буде дуже багато бажань а, відносно Росії, а, що він навіть втрачає, а, знаєте, розум, що йому перше віджати у Росії. <laughs> Клас, вообще супер. Ну, я не можу тут нічого сказати, це просто, це просто супер. Супер. А, ну, може, може, може щось, знаєте, хочеться спитати ще таке, таке цікаве питання по поводу ковіду. Я хочу спитати, цей вірус ковіду Китай а, зробили а, по своїй волі вони це зробили, цей вірус, і викинули його в світ. Мені, мені більш нічого сказати. Так. Так. Це було нове, неізвідане, незрозуміле. І вони в це вляпались. І вони в це вляпались. А, це був план. Це був план їх. Так, це був їх план. А для чого це було? На, на що той план? Що вони хотіли цим зробити? Вони хотіли правити світом. Вони хотіли володіти, володіти а, світом а, по всім, а, знаєте, щоб світ сидів от в заперті, а вони володували світом. Тобто, щоб вони диктували, що робити всім. От вони хотіли бути отакими. Людоньки, ви ж не можете створити нічого, ви ж все, ви ж все злямзуєте. Ви ж все злямзуєте, ви ж все робите, злизуєте все у всіх, крадете технології, купляєте технології. Це просто жах. Ну, от то, що я хотіла вам показати. Ось так. Вони хотіли володіти світом. Вони хотіли світ мати в своїх руках.
Бачите оцю безконечність? Ось у мага є такий знак. Безконечність. І вони цього дуже хочуть. А хтось в Біблії написав, <clears throat> Біблію писали люди, ми ж розуміємо то, да? Хтось колись в Біблії написав, що будете володіти світом жовта раса. Ну і, мабуть, китайці вирішили, що то вони. І вони плодяться, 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 плодяться. І, мабуть, вони так наплодилися, що ум за розум зайшов. Ну, ось вам ковід. Ось ковід. Вони не розчитали, це нове було для них. Звісно, вони не можуть таке зробити по уму. Вони ж навіть нормальну вакцину толком, оця їхня коронавак, вона ж п'ятдесят на п'ятдесят іде. Вона не витримує таких тяжких якихось. Так. І оця е, колесниця, це їх бажання, так. Я вам ще хочу сказати, що вони хотіли зменшити число своїх, свого населення. Бо це е, карта сім, сім'ї, колесниця. А, бо їх дуже багато, пенсіонерів, їм треба платити пенсію і так далі, і так далі, соцвиплати. Ось вони хотіли ким стати. Ну, це по ковіду. А, це Китай віддільно, це так, я вже так, вдогонку. Але ось він Сі Цзіньпін. І ось відношення до Америки. І ось відношення, що вони хочуть для Путіна. А ось то, що вони хочуть для України. Але вони це приховують. Ось так. І вони будуть радіти. Радіти будуть. А, а по Росії вони будуть мати все, що вони хочуть. І вони вже мають то. А зброю вони продають. Продають зброю. До західного світу відносяться просто як до копілки, до Європи. Відносяться просто як до багатих людей, які їм дають гроші. Ясно, да? Ну а зараз до України вони, вони відносяться ось так. На самом деле. Тобто ресурси ресурсами, але з вогнем. З вогнем, знаєте, я б даже сказала, що вони, ну, теж, я ж не скажу, що це дуже гарна карта, правда? Ось дивіться. Тобто, ну, тут іде е, явно вони думають, блін, ніхіра собі хохли роз, розійшлися. А ще їм всі допомагають. Вони ніхто не ожидав, що, е, бо історію ж переписували сто п'ятдесят разів. І е, всі ж думали, що росіяни все побіждали, всі війни побіждали росіяни, а оказується, та ні. <laughs> Ось так, Сі Цзіньпін, ми розкрили ваші всі бажання, ваші всі думки. Ось так. Так що, вперед.
Вперед, українці, до перемоги. Все буде добре у нас з вами. Ну, а Китай? Китай, я не скажу, що всі китайці, але їхній оцей е, диктатор, він, він хоче от таким бути. Володіти світом. Все, люди, показала вам, розказала. Думаю, що ви, в принципі, десь так біля цього і були. Біля цих мислей. Давайте ще хочу відкрити відлюдника, оцього очельника. Так, да, я не сумнівалася в тому, що це традиції, це традиції і це, ну, це китайське все. Традиції — це все китайське. Ось. Бачите, що вилізло? Жрець. Він і виліз жрець. Він і є жрець, розумієте? Він і є жрець. В тому то ж і вся-вся фігня, що він і є жрець. Ось він і виліз. Ось так. Все. Пишіть свої коментарі. Ставте лайки, щоб це відео побачило більше людей. Щоб трошки гарніше розуміли, з ким ми маємо справу, хто такі китайці. Це дуже цікава тема, Китай. Вони багато пережили, але нічого не зрозуміли, по-моєму. Сидять там в резерваціях з цим ковідом, та вже перехворіли всі, і вже б нічого, нічого б не було в них. Від того, що вони ходять в тих масках і непонятно чим коляться, ото вони мають кучу проблем. Ну, а це, бачите, результат від ковіду, який вони хотіли нам всім нав'язати. І хоті... ось ковід, ось то, що вони хотіли, це їх бажання було, і це е... вони хотіли володіти світом. Ось так. Все. Почуємось, па-па.